Прославте Бога, всі земні народи, входьте в його брами з подякою, в його двері з хвалою, його прославте, його ім'я благословляйте.
Всі земні народи, прославте Бога, всі земні народи.
Прославте Бога, всі земні народи, адже Господь добрий, Його милість навіки, і Його вірність з покоління в покоління.
Прославте Бога, всі земні народи.
Прославте Бога, всі земні народи. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. День священий нам засяяв, прийдіть, народи, і Господу поклоніться, бо світло велике зійшло нині на землю.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу забажав Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа. Та й каже йому Ісус: «Іди слідом за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Натанаїл сказав йому: «Чи з Назарета може бути щось доброго?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе. Відповів Натанаїл йому: Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому: Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш, ще більше від цього побачиш. І він каже йому: Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Бога слава.
Христос народився.
Славімо.
Дорогий, любий, всечесний наш отець Пробощ, отець В'ячеслав, кохані любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, улюблені Божі дітоньки. Наші реколекції, які сьогодні і продовжуємо, і не хочеться казати, що завершуємо, тому що так як літургія, Свята Меса завершується словами «Ідіть в мирі Христовим», тобто це є дальша програма нашого життя. Тому реколекції – це є такий початок, нульовка, вступ, після якої є дальша школа життя. І ми сьогодні теж хочемо вдивлятися в слова, які Костюл, Церква нам дає в Євангелії. Сьогоднішній уривок – це теж перший розділ Йоанна про покликання наступних апостолів, учнів Ісуса. І ми теж хочемо, вдивляючись в подію Божого народження, далі продовжити наші роздуми. І сьогодні хочемо задуматись над тим, в який спосіб всіх тих наших рідних, друзів, близьких привести до Господа Бога. Так, і така тема, скажімо, сьогодні наступна. Перша це була, щоб ми собі нагадали, це кого ми бачимо в вертепі, як ми можемо прийти. Потім, власне, яку роль ми можемо зіграти, яку роль зіграє Бог в нашому житті. Потім, як ми можемо цього Бога донести іншим людям і в який спосіб тепер цих людей справді привести до Господа Бога. Може так, щоб нам запам'яталось, взагалі закріпилась тема, то попробуємо якусь одну чи другу загадку таку розгадати. Тож йде один чоловік з роботи додому вечором не побачив відкритий люк там на дорозі, ну і впав в той люк. Ну і єлі там ледве викарабкався, хтось йому поміг. На другий день знов вже йде і вже пам'ятає, що там десь є люк. І так старається йти, дивитися де, але не пам'ятає в якому місці. За ким придивився, знов опинився там, в тому люкові. То вже, думаю, так, вже возьме якийсь фонарик з собою, ну бо за світлом то теж по-різному буває, ми знаємо, як це буває. Ну і десь там світить цим фонариком, світив в одну сторону, не подивився, йшов іншим якимось там маневром і знов попадає. І на четвертий день, дайте мені відповідь, що він зробив.
То же самое.
Люка в день знайшов ту люка і закрив.
Если бы закрыл бы сразу. Или палку поставил, или огородил бы чем-нибудь.
Да, набагато проще. Набагато проще. Прошу?
Пішов іншою дорогою.
Так. Взяв, подумав, пішов другим шляхом <laughs> взагалі. Вже не йшов по цій вулиці. Можна було другою дорогою піти додому. Чого я так кажу? Тому що так зробили три царі. Пішли одною дорогою, пішли другою. І тепер до кожної людини є інша дорога. Напрямок є той самий. Ціль, мета – це завжди Бог, вічність, спасіння. Але якими дорогами до них дойти? То вже треба тут подивитися, щоб ми теж не спіткнулися, бо ми не все можемо знати про цих людей, яких ми хочемо до Бога пригорнути. Так, нам здається, що ми знаємо чоловіка, дружину, дітей знаємо, ну бо ж їх ростимо, внуків, сусідів, парафіян знаємо. Але є, наприклад, заповідь восьма – не суди ложно ближнього свого, так? Не суди неправдиво. А хтось скаже, а я кажу правду, я бачила. Ну то що ж ти бачила, але звідки ти знаєш, яка точно правда? Яка точно правда, так? І, бо є таке поняття правда і істина. Я колись на реколекціях з молодіжем зробив такий експеримент. Виключили спеціально світло, ну тоді не включали, але виключили світло, і ми взяли баночку з-під якоїсь там кави чи щось, і фонариком посвітили знизу на цю баночку, і на потолку була тінь яка?
Круг.
Кругла. А потім взяли збоку, посвітили на баночку, і на стіні була тінь квадратна, прямокутна.
Квадрат.
І там правда на стіні, і на стелі правда. А істина – це сама баночка. Істина. Бо якби не було баночки, жодної тіні би не було. І тепер, якщо ми хочемо до якоїсь людини так дійти в її життя, обстановку, ситуацію, в цьому, що вона знаходиться, як її привести до Бога, то ми можемо мати багато цих правд. Але істина – це завжди є ця людина, її історія, яку знає тільки Господь Бог. Наприклад, загадка, хто такий Менделєєв?
Ученый.
Рука вверх. Учений, який вчений?
Вчений хімік.
Тракторист.
Нет, он ученый химик.
Хімік.
Пані Юля.
Таблица Менделеева.
Дмитро Іванович Менделєєв, хімік.
Добре.
Не,
Пані Юля, кажіть ви, чекай, чекай, кажіть.
А неправда.
не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Отець мені вчора розказував.
Можна ще сказати, що
Добре.
Не можу.
ядерний фізик.
Будете вдома, то або в газетах, або в книжках пошукайте, або молодіж хай вам здибе в інтернеті.
Угу.
Менделєєв був філологом і істориком. Ані одного дня не був хіміком.
Ему ночью приснилось.
Та, йому вночі, кажіть, пан Василь, далі.
А?
Що, кажи далі.
Ночью ему приснился таблица Менделеева.
Вночі йому приснилась таблиця, він проснувся, встав і бігом написав.
Но к нему надо было прийти к этому.
І по цій таблиці до сьогодні ці всі хіміки працюють. Я не знаю, такий вищий сон. Я вже ксьондзові казав, мені сьогодні вночі приснилось, що мої парафіяни купили таку саму машину, як я. Не знаю, як приїду, подивлюся. Вдруг це казка, але я навіть боюся дзвонити, чи це правда, чи ні. Вищий сон. І ми так само можемо знати про одного чи про другого. Я колись приїжджаю на парафію, мене в Довбіж запросили палютини. Ксьондзи, я пішов там по коляді з ними. А це не була ще коляда, ні, бо це були адвентові реколекції. І ми пішли по хворих. І там бабця одна каже, то ви Лаврентій, Боже, я думав, що такий старий дідо з бородом, Лаврентій, а тут дитина якась каже, вона мене по радіо десь там чула. От це тобі Менделєєв. От що ми знаємо про людей.
По голосу.
Та, ну, це таке. Ми сьогодні слухали, кстати, вибачте за скромність нашу.
Ми вже скинули в групу.
Ми з ксьондзом виступаємо по радіо вчора. Радіо Марія, Тернопільська філія. І ми себе слухаємо, і там інакше голоси, бо по радіо, по телефону дзвонили до нас.
Угу.
Послухайте собі, впізнаєте, де Лаврентій, де В'ячеслав, де ти думати. Ми знаємо одно, виходить друге. Так, тепер, як нам до цих людей дійти, в який спосіб? Я пам'ятаю таку ситуацію, як я тільки поступив вчитися в монастир. Це ще в нас є перед семінарієм новіціат, це від новий щось, послушник, а ще є постулят, це є такий кандидат до ордену. І мене привіз один священик, такий отець Тадеуш Беднарський, привіз мене туди на Ясну Гору в Ченстохові і каже, знаєш, мені треба тут десь з'їздити в Вільнюс, в Остру Браму, я один день туди, другий назад, ти тут собі жий в моїй комнаті, будеш чув дзвоник, то будеш ходив на обід. Я стидаюся, не знаю, 100 монахів, куди я піду, з ким і так далі. І почув, що хтось говорить на такій мові ламаній, не то польський, не то русський, не пам'ятаю. Я підходжу, ти хто? Юрик. А Юра, ти звідки? З Білорусі. А ти що тут робиш? А я в кандидатурі. А в мене перше питання, їсти дають? Да, я йду в кандидатуру.
І я там прибираю, замітаю, підлоги мию, ну їсти дають, знаєш, герой. Приїжджає ксьондз Тадеуш, каже, ну що, Яник, бо я ще як Яником був, ну, це вже Лаврентій по-монастирськи. Ну що, Яник, поїхали зі мною там в якийсь костьол. Я кажу, мені не можна, як тобі не можна? А я вже в кандидатах, в постуляті. На тебе хто туди запхав? Яка я встидався ходити їсти. Юра сказав, що в постуляті годують. Я пішов. І так я сам попав в постулят на 2 тижні. А потім вже далі формація, семінарій, ось так. І тут, скажімо, обстановка, от до чого я це кажу, в який спосіб ми хочемо оприділити цю людину. І дуже часто, коли хтось чує про Бога, це завжди ласка віри працює. Тільки людина зразу цього не скаже, вона шукає способу, як це все знайти, обійти. І мені, наприклад, люди, які не віруючі, зустрічаються, відразу задають питання, а що можна робити, а які запрещення, а скільки треба постити, знаєш, тобто вони так з-під тіжка, а вдруг це тяжко для нас. І тут є такий нюанс, в який спосіб вони можуть зіграти, і тут цікава річ, бо ми зіграємо одну роль, або свою, так, або роль там Матір Божої, Ісуса і так далі. А вони, перш за все, за ким вони будуть грати свою роль, або роль Йосифа, чи Марії, чи пастушка, в них тих ролів може бути дуже багато, тому що вони в кожного пробують. І корову, і осліка, і баранчика, і царя, і все. І вони пробують, в який спосіб їм получиться. Тому що для них церква за ким стане сім'єю, родиною, то це раніше якийсь клуб, це якийсь гурток, це якісь варштати, це якісь заняття, це вечірня школа. Ну, Бог знає, що вони називають. Поки допіру назвуть це все правильними іменами. Правильними іменами. Ми сьогодні тут з Божої ласки, з доброти Отця були в реабілітаційному центрі. Тяжка назва.
Булдинка.
Булдинка. Так. Ну і мені там розказують, хлопці ходять, показують, де вони моляться, де живуть, де працюють і так далі. Ну і от каже, ну от тут в нас є такі чоловіки приходять і лікуються, і приходять і алкоголіки, і наркомани, і все, і так далі. А я кажу, слухайте, в мене є такий один нюанс, очевидно, не обіжайтесь, але я хочу сказати, я колись поїхав в Маріуполі, в реабілітаційний центр, протестанти вели цей центр, такий знаний по телевізору Махненко Геннадій, він дуже багато виступав в телевізорах. І коли я прийшов з нашими парафіянами туди в гості, він задав питання, чи ви знаєте, куди ви прийшли, чи ви знаєте, хто тут живе? Ну і кожен там, да, ми знаємо, це наркомани, це алкоголіки, це діти брошені, це бідні, це бомжи, ми знаємо. І добре, що я не сказав, що я знаю. Дуже добре, тішуся. А він каже, двоєчники ви, тут живуть люди.
І потім кома, які мають проблеми з тим, з другим, з третім, з десятим. Тут живуть люди. І ми дуже часто маски комусь, знаєте, карнавальні, раз-раз повдягали. І хочуть, давайте вертеп зробимо, а вони не знають. Вони навіть не вміють бекати, як барани. Тобто тут підход, да? І в чому заключається, наприклад, логіка? В способі. Ми не раз кажемо, що як-небудь головне до мети. Так? Але, наприклад, не можна, ну, скажімо так, построїти костьол, вибачте за примір, построїти костьол – це дуже добре, ну ніхто не супротивляється, що це дуже хороша річ. Але представте, що ксьондз пішов в банк, ограбив і построїв костьол. Хто його похвалить за це? Ну, є способи. Як? Так? І це як? В Польщі кажуть, сродки не усвінцають целю. Це, виходить, средства, причини або способи, да?
Средства, тобто,
Умови, ситуації, умови не освячують мети. Так? Якщо я хочу комусь допомогти, то не можна піти вкрасти в багатого, дати бідному. Йти попросити можна. Да? І тут, наприклад, теж на логіку така ще, вибачте, сьогодні день загадок, їде автобус. Зупиняється, сідає двоє людей, троє виходить. Потім наступна зупинка. Ще троє сіло, один вийшов. Їде далі, наступна зупинка. Вийшов один, двоє сіло. Потім ще одна зупинка. Троє вийшло, один зайшов. Встигаєте? Потім ще одна зупинка. Двоє вийшло, двоє зайшло. І тепер вопрос, скільки було зупинок?
Ну, я говорю,
Пан Василій, ви взагалі в нас прелесть.
нет, почему?
Розумієте, в чому справа? Мене колись один ксьондз старий спитав, чи тобі понравився відпуск, храмове свято? Я кажу, да. Що тобі понравилось? Я кажу, ну, музика прекрасна. Хтось учений грав. Люди співають, ще там щось, ну, свічки красиві, взагалі на алтарі там саме вишивки і так далі. Він каже, а ти звернув увагу, що позамітано було, порядок зроблений? Я кажу, ну, в принципі, а це наша пані Франя зробила, каже, а це треба помічати, бо якщо б вона не зробила цього, ми б в бардаки святкували. А ми дивимося, знаєте, на ікони, на лампочки, на дзвоники. А ніхто бабцю Франю не замітив. А це важне.
бо коли прибрано, то й не видно.
Вона блеск зробила. Розумієте? От іменно. От а чого нас не помічає? Ми ж хороші, ми ж святі. А ми помічаємо завжди, що? В лісі повно дерев. Одно дерево падає, галасує, шумить, всі його бачать. Всі дерева ростуть, ніхто їх не бачить.
Такого не було причини.
Ось, розумієте, і для того, якщо ми хочемо, щоб ці люди, наші там знайомі, родичі, близькі, друзі, співроботники, щоб вони прийшли до Ісуса, то, очевидно, тут два моменти. По-перше, побачити в них людей. Я, очевидно, в телефоні записую, там, як я вам казав, там Вітя столяр, Толік слесар, Коля водитель, там сварщик, там Микола і так далі. Бо мені часом, як треба до когось подзвонити, я забув, як його звати, ну мені треба сварщика. Я пишу сварщик, воно раз показує. Але ж як би було добре, щоб я Колю запам'ятав, а не сварщика. І потім позвонив дядя Коля, як життя, здоров'я. Хорошо, кстати, а слухайте, а в мене от в костілі таке діло, а ви не сварщик. Так я сварщик. А, це ви сварщик? Знаєте, але йому приємно, що я раніше Колю пам'ятаю. От спосіб який. Це то, що ми дивимося на людину. А потім який спосіб? Да, це установка, це Менделєєв, це другою дорогою пішов, бо скільки можна падати в яму. Ось ці всі способи, так? Ці всі способи, як є, вони дуже важні, щоб ми були як дріт в лампочці. Є акумулятор, є лампочка, ми дріт. Є джерело і є озеро, а ми річка. Так? Є одна людина, друга, ми телефон між ними. Ось так, як ксьондз сповідає нас. Є Бог і є грішник, а ми священники. Да? Тобто, як важливо є то, щоб ми стали таким мостом. Таким мостом, щоб ми насправді... Бо я навіть сам скажу, оцінюю людей. Наприклад, я люблю людей, ну, спокійних, лагідних. Да? Але правда є така життєва, що лучше, коли річка бурхлива викидає з себе всяку грязь і лишається чистою. І в ній можна купатися, навіть напитись. І вона краща за цю річку тиху, в якій повно болота, грязі, банок, склянок. І ти хочеш напитися, руку поранив, хочеш покупатися, ногу поранив. І в нас в селі казали все, в тихім блоці, бабця моя казала, в тихім блоці шатан воює, дябле воює. Да? Тобто, що ну, ми хочемо тишини, але в тишині, якій Божій тишині має бути цей мир, ця правда. І так, я вже не буду вам загадок задавати, але колись, якщо будете мали можливість подивитися про фільм про таку одну сім'ю єврейську, називається там «Життя прекрасне», там про єврейську сім'ю, які вони були переслідувані.
Концлагер.
Так, так, в концтабір, що попав.
Концтабір, що попав?
Може, ксьондз знайде, вам кине.
То кінокомедія така.
І там є така одна ситуація, де цей єврейський хлопчик потрапляє в спільноту тих німецьких дітей, і вони мають заняття, але тато йому сказав, що ти не обзивайся, бо тебе поймуть і можуть нас всіх казнити. Тобто тихуша. І була загадка. Ця воспитательниця німецька там, воєнна, задає питання дітям, що це таке, коли назвеш її ім'я, вона зникає.
Що це таке? Коли назвеш її ім'я, вона зникає. І той малий. Тишина, тиша. І вони раз дивляться, оп, закрив рот. Тому що якщо скажеш слово тиша, тиша пропадає. Як скажеш слово свічка, свічка не пропадає. Сказав книжка, книжка не пропала. Сказав слово тиша, тиша пропала. І духовний смисл такий, якщо ми хочемо взнати, наскільки ця тиша є Божа, то коли Слово Боже падає в тиші, а навіть є такі таблички на костьолах, збережи тишу, бо тут є Бог, або тихо, або прошу тиша, або силенціум, або в тишині Бог промовляє. Так, в Старому Завіті Бог промовив в тишині, а не в якомусь там віхурі чи в чомусь. Ось. І тільки Боже Слово, коли говориться в тиші, тиша залишається. Немає якогось там бунту, немає там якоїсь, не знаю, перерви, то революції, Бог знає що. Якщо тиша пропадає, значить це слово не є від Бога. І тепер, якщо Господь хоче цю тишу, а Він казав, я прийшов меч кинути на землю. Якщо Бог хоче, щоб цей вогонь загорівся, який він прийшов кинути, то він в цій тиші він має бути командиром. Ми завжди приходимо і даємо свідоцтво. І можемо цю людину, вона по дорозі вона може бути ким хочеш. І царем, і бараном, і коровою, і козлом, і ослом, і пастушком, ким хочеш. Але в конечному ітозі, в основному вже такому в цьому висновку кінцевому, вона повинна бути Божою дитиною, так як Ісус Христос. Має в Богові, в Ісусі знайти свого брата. І це є дуже важливо, щоб так як ми сьогодні трошки про кіно говоримо, мені теж отець пригадав, на трьох царів є таке кіно «Четвертий цар», який мав йти з ними, але не встиг. Це є якась легенда, історія, цього нема в Біблії, але це є таке теж християнське життя. І він йшов в цьому кіні від народження Ісуса, десь пізно прийшов, і цих трьох вже не було.
Кіно.
Він десь там ходив, шукав, де вони, доганяв, а по дорозі мав дуже різних багатих ситуацій. Так що всі ці дари, подарки, які він мав, там і гроші, і не гроші, він роздавав там бідним, там когось треба відкупити, там була якась проблема, треба було вилічити когось. І він це все роздав, і в пустую руки прийшов вже старий, 30 років, 33 роки йшов, і вже дійшов до якоїсь гори, і йому сказали, що це Голгофа, і що це Ісус, до якого він йшов, тільки що помер. І він такий вже, бо вже все, ну не встиг. Якраз Ісус Воскреслий, коли сходив з Кальварії, з Гетсиманської, це є з Гольготи, сходив, він прийшов до нього і каже: дякую тобі за твої подарки, бо то все, що ти давав людям, це ти мені дав. Всі ці подарки я прийняв.
Так? Тобто є цей момент, коли ми приходимо до Бога, є різні, різні дороги, різні способи, але кожен з них має бути освячений Богом. Так? І ми є ті люди, як християни, як віруючі, які повинні бути як цей поручень. Що може ця дитина мала йде, падає, зашпортується, але є поручень, є рука тата, мами, вона бере цю руку, встає, і батьки тішаться, як перші кроки діти роблять, падають, тішаться, давайте ще руки, хлопають їм, чи там тосі-тосі, і пішли далі. І це є дуже важливо, так? Тобто останній момент нашого такого християнського життя на Різдво заключається в тому, щоб до Ісуса привести тих всіх, кого Він справді кличе. А Він кличе всіх, так? І так як заповідь нам каже, люби ближнього як самого себе. Якщо ми себе любимо, ми завжди йдемо на перше місце. І так, наприклад, як пан Пьотр сидить в першій лавці, скаже, це не значить, що Василій погано сів, правильно сів, ну. Але в першій лавці, ну, бо хоче бути ближче. І тоді пробую всіх біля себе. Тобто не тільки я, але зі мною ще хтось, бо я хочу цим Богом похвалитись, зрекламірувати цього Бога, хочу поділитись цим щастям, бо Боже щастя, воно не зменшується, як ми ділимось. Так? Це так, як можна, якщо в слоїку в відрі принести воду і роздавати, вона зменшується. Якщо ми коло джерела стоїмо з кружкою і даємо напитись, вона ніколи не зменшується. А Бог є цим джерелом. І тут є це поняття. Добре, і на кінець печатка. Мало не бути, але прийшло мені на думку, і мені, мабуть, або ксьондз поможе, або ви. Є така історія про одного хлопчика, приключення Томаса. А, забув. А як?
Тома Сойера.
Томас Сойер. Там є нюанс, я тільки чув, я не читав цього, але чув це на проповіді, як ксьондз розказував, мені це понравилось, я так половину помню, що він мав йти з хлопцями десь там гратись, а його хтось не пускав з родичів, чи
Два хлопчика. Том і Сойер.
Тетя, тетя.
тьотя не пускала. І треба було забор, да, помалювати.
Да.
І слухайте, і хлопці йшли, але ж він не хоче признатися, що йому запретили. Він, я не піду, бо хто ж так зробить, як я, це тільки я можу зробити. Вони так, це, ні, ні, це тільки моя робота, все. І він так похвалив той забор, що всі хлопці малювали, а він сидів, їв їхні бутерброди і сидів на річці, на березі,
Що всі хлопці.
Ну, і що там, да.
грав якось там щось. Ну, в общем, за що я кажу, що ми повинні з вами так розрекламірувати Костю, Бога, наприклад, нашу парафію, так?
Мені прибрати.
Себе, скажімо, як віруючих. Ми повинні так розрекламірувати, що як моя мама чула цю проповідь, то вона во время проповіді перервала, мені каже до мене, каже, слухай, сину, то ти так розкажи про Бога, щоб ми всі сиділи на березі, то вона на подвір'ю сиділи і дивилися, як антихристи невірки приходять і кланяються перед Богом на колінах. О, так розрекламірувати, що ми стоїмо і дивимося, як ті невіруючі приходять і хвалять Бога. Ось така реклама, да? Хто з нас може, будемо старалися.
Построение.
Да, так що дай Боже, щоб це було.
Щоб Господь нам в цьому благословив. А вам ще раз дуже дякую, що ви цей дар віри прийняли, що триваєте в церкві і приходите на Божу службу, що є живою спільнотою, і через це нехай кожен з нас буде спасений, а як Бог дозволить, то щоб ми були такою дорогою, що через нас дуже-дуже багато людей спасеться і колись в небі будуть, власне, дякувати отче Васильові, чи Петрові, чи Юлі. Хтось буде йшов до неба і скаже: Господи, це завдяки Петрові, чи Юлі, чи там Васильові, це я бачу, я прийшов до неба. Це вони, це їм нада награда. Так що дай Боже, щоб ми дійшли до неба і другим людям в цьому помогли. Амінь. Христос народився.
Слава Його.